Якщо ти приймаєш їжовик і не відчуваєш жодних результатів, то скоріше за все ти порушив одне з цих трьох правил. Перший момент. Зараз існує такий міф, що нібито міцелій їжовика гребінчастого містить найбільшу кількість ериноцинів, а саме ериноцин стимулює твій нейрогенез і змушує твій мозок у шаленому темпі генерувати нові нейронні зв'язки. Насправді це жорсткий маркетинговий хід, тому що міцелій, як міколог, який займався вирощуванням грибів, ось тобі про це і кажу, виростити міцелій набагато простіше, ніж виростити плодові тіла. Зараз міцелій вирощують на рисі, на пшениці, і коли весь цей міцелій перемелюється, у тебе 70-80% від твого міцелію їжовика – це борошно, просто борошно, і 30-20% – це вже сам міцелій. Тому приймай тільки плодові тіла і бажано плодові тіла, вирощені на твердих породах деревини. Тільки в такому випадку вони містять найбільшу кількість ериноцинів. До речі, у мене можна замовити цей їжовик. Другий момент. Якщо ти вживаєш алкоголь, навіть якщо це крапля алкоголю на місяць, тобі немає сенсу приймати їжовик, тому що алкоголь вбиває ті нейрони, які ти намагаєшся відновити за допомогою їжовика гребінчастого. Поки ти не кинеш пити алкоголь, немає сенсу приймати їжовик гребінчастий. Третій момент. Пікове накопичення ериноцинів в організмі відбувається на третій місяць прийому. Для цього потрібно стабільно щодня приймати від 2 до 4 грамів їжовика гребінчастого кожного дня протягом 3 місяців. І на третій місяць ти шалено відчуєш, наскільки сильно у тебе зросла продуктивність, здатність до навчання, робота мислення і так далі.